Після зимівлі, перед початком сезону, якщо ти консервував тормозні диски, їх треба вимити хімією, водою, вимити твій консервант, силікон, жир, щоб не було в тебе приколів. І ще великий крутий нюанс, котрий я, котрого я не знав, ні в кого було дізнатися, запитати, ніде я не бачив, не чув. Коли ти міняєш нові колодки в супорт, супорт на направляючих з притягується. Тобто ти вставив нові колодки, супорт змінює своє положення відносно, відносно ранішнього положення до диску, так, до кріплення до стакана. Тобі ж тобі супорт треба типу зжати, підвести до кріплення, яке кріпить супорт до стакана. І, ну, і ти зжимаєш супорт, так, ось так, чик, зжимаєш. Тут є направляюча одна, і тут знизу друга. Ось. Коли ти супорт зжимаєш, в цій направляючій всередині є е, смазка. Ти його зжав, тут все так плотно, вакуумно, герметично. Зжавши його, це направляюча із пильником, вона стає як амортизатор, типу. Вона хоче вернути супорт в ізначальне положення. Ти зжав, там зжався всередині воздух під направляючою, всередині пильника зжався воздух, смазкою воно все герметично, воздуху нікуди діватися, і вона хоче розпрямитися, відпустити. Отож, коли ти встановив супорт з новими колодками, зжав супорт, закріпив і поїхав кататися, у тебе гріються диски. У тебе гріються диски, бо твої направляючі відтягують супорт на вулицю, назовні відтягують. І постійно колодка стоїть, втреться в тормозний диск. І від того в тебе гріється диск, знашуються колодки, мот не має накату. То що, який вихід? Все встановлено, просто цей пильник банально треба трошки відтягнути, відтягнути від направляючої. І ти почуєш характерний звук, шип, таке шипіння, пшшш, типу як спустило колесо. Це вийшов воздух з твого пильника. Направляючий один, другий, другий, це правий бік. Переходимо на лівий бік. Тут аналогічна картина. Тут є направляюча ось одна і ось друга. Вони мають пильники. Ось. Просто підваж чимось, викруткою чимось, чи пластиковим, чи дерев'яним підваж. Е, де він? Ось він. Ось він там. Ось він там. Пильник. Ось, ось, ось пильник. Ось пильничок. Раз. Підваж його. І тут другий. Знизу підлізь до нього. Тут є другий. Знайдеш на хлопський розум. Просто підтяни трохи пильничок. Вийде звідти воздух стиснений. І супорта вже ляжуть ближе, далі, куди їм треба. Відцентруються, розумієш? Щоб тобі не грівся тормоз і не знашувалися колодки. Такого я ще ні в кого не чув. Це особистий опит, з яким я ділюся. Всім гарних покатушок, гарного сезону.